Привіт, друзі! Зима бореться, от весна так і відчувається, пробивається, трішки тепліше, то холодніше, тепліше, холодніше. Ну, видно, що вже йде певна така переміна погоди, переміна пор року, поступово. В цілому побачимо, що буде відбуватися далі. Були морозці, акумулятор я щось цього року не забирав, бо так сильних і не було. І рано бурк, а він йок. Взяв з автомобіля, під'єднав, зараз побачимо, чи заведеться на ньому, так як буде потрібно зробити дуже гарну річ. А саме, так, малий, покажи свій звук. А саме, друзі, що буде потрібно зробити, так як і вже закінчуються ті подрібнені, що поїхали, подрібнювали арпалом. І доготовити ще, тому що це, що такі перепади йдуть, це ще нічого не означає, що завтра там стане тепло і потрібно про все, як би сказати, вже про опалювальний сезон забуватися. Потрібно буде заготовлювати і на цей рік, і на той рік. Порозмовляли з Оленою. Бачу, давно ще очі горять. Кажу, Олено, така й така справа. Вона каже, ну як є можливість, то чого ти? Є можливість, бери, буде легше, так як прицепку вже знаєте, що взяли таку немаленьку, як для такого тракторця, то така якраз. Завантажувати туди, зрозуміло, що вже потрібно, так як ви і писали, що Дмитро, який гній кидати там вилами, це вже потрібно певний навантажувач. А подрібнення, зрозуміло, що трішки буде важкувати. На той малий прицеп приспособи певні були, але ж життя йде, самі розумієте, що не до молодості, а в іншу сторону. Яка ця задова інша сторона буде, не знаю, але знаю точно, що вона повинна бути легша. Замовили, друзі, прийшов і будемо сьогодні ставити ленту до подрібнювача, до Арпала АМ120ТР. Тепер він буде вже АМ120ТР з, як би сказати, ще з одною буквою К, тобто АМ120ТР-К. Зараз розпакуємо, самому цікаво. Прийшло в обрештування, прийшло знизу, це на одному поддоні стоїть, прийшло знизу ще на двох поддонах, зверху така обрешітка, упаковано було до діла, питань ніяких немає.
До речі, друзі, залишу в описі під відео посилання, ви слідкуйте за сайтом. Там інколи, періодично, так як я слідкую і дивлюся, є знижки доволі непогані, 5-6 тисяч гривень на певних агрегатах. Лише дивіться, коли відео вийшло. Ну, в час дату. На даний момент, що я дивився, там, мені здається, на 60-ку з двигуном внутрішнього згорання скидка доволі непогана, там, здається, 6 тисяч гривень. Але ще раз прошу, дивіться на дату випуску, тому що через рік будете дивитися, зайдете, а там немає такої знижки, скажете, он брехун. Періодично і на 120-ку там буквально, не пам'ятаю скільки, місяць назад також була суттєва знижка, що доволі, доволі цікаво. Ух, насіння. Отак виглядає, друзі, красота. Наша українська. Такі компанії і одна із таких компаній, як Арпал, доказує те, тому що я бачив вже, як зроблено, і багато з вас переконалися, що наше українське стає на перше місце по якості, стає на перше місце по багатьох питаннях, по проєктуванню, підходом до роботи, тому що ці всі речі виконуються на, ну, які потрібно на ЧПУ станках. Ножі, як на Арпалові, проходять певний процес закалки. Кожна деталь проходить, якщо не пройде перевірку, вона не йде в роботу. Я вам скажу, от таких наших виробників потрібно підтримати. Звісно, такі речі коштують кошти, тому що самі ж розумієте, за ерунду щось гарне і толкове не зробиш. Все запаковано. Так. Так, друзяки. Отака річ. <laughs> І це дають. Ну дають, друзі. Глянути, що до чого. Значить, що, друзі, потрібно буде зробити, це під'єднати його до Арпала АМ120ТР і переробити з нього вже, як би сказати, ще з одною буквою, буквою К. Так як ці трактора 24-ки, ну я не знаю, чи всі за всі не можу розмовляти, а саме шифенги, вони обділені саме оцею гідровиходами. Тут немає. Переробляли оцей гідровихід, коли приїхав прицеп, щоб його прилаштувати сюди. Але так як щоб цей гідромотор крутився, потрібно, щоб була і обратка. А як бачите, її тут немає. Вихід, тобто є, і ще по цьому зараз будемо бачити, як воно буде крутити. Якось, ну, уявлення, в принципі, в мене є, як його зробити, але поки що не знаю, чи вийде, але все рівно доведемо до того кінця, що воно буде працювати.
Значить, буде потрібно зробити обратку. Так як тут знаходиться гідрованна одна, що на коробку, що на гідравліку, що на міст, тобто звідти мастило береться і іншаком качається на гідравліку і назад, ну зрозуміло, в цю ванну одна ванна, тобто окремого бачка на гідравліку тут немає. То потрібно, щоб <laughs> якщо звідти брати, потрібно, щоб туди і верталося. Яким чином, довго вас не буду, так як я вже таке питання обдумав, не знаю, чи вийде, але надіюся, що вийде. Що значить придумав? Тут знаходиться збоку такий лючок ззаді. Я його відкрутив і там виявилася просто дюрка. Так виглядає, якщо відкрутити цю заглушку, просто простий отвір, не знаю, тут швидше за все, що на інших модифікаціях ще щось встановлюється, можливо, пов'язане з ВОМом, переключення, тобто 540 тисяч обертів. В даному випадку проглядається, що там нічого немає. Тобто туди можна зіляти масло, пустити обратку. Ще був варіант пустити обратку у заливний, там де щуп стоїть, але не, або зробити в кришці ще один отвір. Тобто, як варіант, можна ще пустити туди. Там, де щуп, не хотілося, так як зрозуміло, що потрібно перевіряти мастило, щоб там було все нормально. А отвір можна зробити ще тут десь збоку, поставити на оцій кришці, зробити десь тут ще такий отвір і можна пустити сюди, хай зливається назад. Поїхав до хлопців, до товаришів, я вже підготовив, скажу вам так, що наперед, ну як є ідея, є думка, то потрібно підготовити, щоб зараз не дергатись, не смикатись, не їхатись. Що зробилося? Значить, виточилися отака штуковина. Така штука виточилась, бачите. Флянець тут посадиться на герметик з отвором. Різьба сюди під шлангу, різьба діаметр 20, крок 1,5. Якщо я не помиляюсь, це буде закручуватись самі з цієї заглушки туди, поставиться на герметик. І таким чином зараз я її виведу, так як зігнути сюди немає як. Ну, можна, в принципі, якось вигнути, але я її пущу туди під сідушку і щоб виходила сюди ззаду. Побачиш так, щоб зараз пробую, щоб вона не заважала там, ну, іншим речагам і це все. Значить, була в мене така гідросйом такий був. Чи бистросйом, чи гідросйом, як там муфта така називається. Але вона з різьбою дюймовою. До речі, хочу подякувати за гарну роботу, за те, що почули, зрозуміли і зробили, і допомогли дане питання. Так як такі речі зробити, в це потрібно мати і майстерність, і певне обладнання. І сюди гідромуфта під'єднується через такі переходнички. Зараз я це спробую це все скрутити, з'єднати, щоб не займати час, випустити сюди і побачимо, ще хочу побачити, чи ця Чи ця муфта сюди підходить, тому що йшла в комплекті з трактором і різьба там якась незрозуміла, ну зрозуміла, там, за словами токаря, дюймова, то чи підійде сюди, а сюди, фу, підійде. <laughs> Начебто вже нажигався. Ну побачимо зараз, як буде пропускати, не буде, що до чого. Зараз я це все під'єднаю і побачимо результат. Чи буде, поки зроблю таку накидку, що до чого, побачите, чи воно буде працювати. Ну, суть логіки і ідеї нормальна, мені здається. Звідти буде братися і назад буде повертатися. Ну, задній міст в даному випадку сюди буде, а там задній міст, коробка і де роздатка, і ці всі частини, тобто вони з'єднані, рівень там тримається. Колій, як почув, що таке весілля на вулиці, прийшов подивитися і допомогти, що під'єднати, тому що нелегкий, зроблено з грубого металу, ну, нормальне, до діла зроблено і зроблено на роки, тобто його підняти буде потрібно, самому це нереально. Під'єднав, все підійшло. Прикрутив флянець, так виглядає, все на місці стало. Поклав просто на герметик, площини рівні. Я думаю, там, в принципі, ця заглушка також стояла на ньому. Сюди десь запустю, зроблю якісь кріплення, щоб воно йшло трішки культурніше. Ну, зараз суть задача побачити, чи воно буде працювати. В принципі, все позакручував, все до діла, все підійшло. Підчіпимо арпала і по ходу справ також покажемо, як під'єднується тут що до чого, якісь, можливо, є нюанси, ну, по ходу їх тут не повинно бути. У базовій комплектації АМ120ТР він йде з таким раструбом вигрузним і розпредільником, щоб ще можна в мішки також одразу, ну, підчіплювати мішки і насипати в них і навантажувати вже на прицеп. Коли вже під'єднується лента, тут йде в комплекті вже все разом, йде отакий інший раструб, який чіпляється самі з цього і наживляється на 4 болти. Тут одразу вже зроблені отвори під нього, тому що кому як, хто як забажає, в кого наскільки можливості вистачає, хто хоче стрічкою, хто хоче без стрічки. Тут одразу є 4 отвори. Ну, хто не знав, для чого вони, то сюди можна одразу чіпляти навантажувальну таку стрічку. Завдання відкрутити оцей раструб, поставимо його з торця, да?
Да.
Спробуємо поставити його з торця, тому що вага є. І якось під'їдемо. Коротше, вчіпимо, скільки там того діла. 4 роки це швидше відбувається. Може ще когось покликати, ні?
Олі.
Да?
Все когось покликати. Писала підписниця, замовили вони Арпала. Таке пів вулиці збіглося дивитися, відео бачили, а наяву не бачили. Ну коли приходить, я вам скажу, такі враження приємні. Ширина плит тоді вже вчепив, не було нагоди зняти, 25 мм. Все зроблено, я вам скажу, що до діла ножі сходяться, тут краще буде видно вже. Погляньте. Це після певного проміжку роботи, ну я б не сказав, що там це сильно таке. Роками такі агрегати роблять, і підписник Олексій, ми пилораму разом зробили, то він мені знімав відео, каже, швидше за все, що то Арпал. Йому вже до мари років вигляд його, звісно, вже такий, ну, <laughs> як би сказати, фарба не сильно така, як зараз. До речі, тут на фарбу також іде гарантія, що фарбування тут доволі сильне. То він каже, що виручав сіки, ходили по найму і працювали, що ніяких питань немає. Гарантія 3 роки, що на цей навантажувач, що на подрібнювач, 3 роки гарантії. Одне, що на ножі не йде гарантія, але обслуговування повний спектр є. І на стрічку саму не йде гарантія, тому що ну, вони не можуть слідкувати, як хто ним користується. Вона буде довго працювати, основне, щоб вона не шурувала у борти. Ну, я кави, напевно, поп'ю трошки, да?
Да, чого?
Підкинув котла там. У нас не важка, да?
Да, свиням їсти давайте.
Потримаєте, да? Нормально. Зараз, зараз, зараз я півгодинки, півгодинки.
Айда.
Нормально. Так. Шланги. Так, інструкція. Інструкція, що тут робити, що до чого. А це до механізму. Так, це потім прочитаю. Немає нічого складного, зараз що буде потрібно зробити, це на 4 болти прикрутити до цієї рами і цю вихідну горловину прикрутити вже самі стої. Опа, поддон мішає. Що, хорошо?
Ну, вам треба вище його ще підняти.
Що? Сам Арпал цей, да?
Вище це. Да.
Ага, ну да, я не бачу.
Ще, ще. Ще, ще, ще. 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 Ще вище.
Там дивіться, бо верхня нижня є.
Я що не бачу, давайте вище.
А? Мені кажеться, воно вже.
А мені кажеться, що ще треба нижче. Да, важко вище. Ще чуть-чуть. Все, це воно.
Є?
Під'їхали так легше, навіскою зіграли, вище, нижче. Всі дюри співпадають, нічого не потрібно мудрувати, крутити. Ну, наше українське виробництво, нічого не потрібно доробляти. Відкручуються тут, як я зрозумів, транспортні отакі кольця. І можна вже пробувати його розкладати. Лебедочка, бачите, що спинив, і вона сама вже не піде. І воно сама стрічка, сам транспортер працює, повертається, що працює на бік, може викидати, що назад, що і по діагоналі. Тут є такий диск з прорізями, з лапкою, який нажимаючи, ви вже куди вам потрібно, ви вже повертаєте. Потрібно в такому положенні на бік, щоб кидало на бік. Потрібно десь під трішки косину, трактор під'їжджає. Під косину. Ну, від зручності також де рубатися. Ще як зручно де. О. Так. О. І є таке положення. Це назад. І щоб розкласти їх дві частини, один фіксатор і, як бачите, на таких, я навіть не знаю, що це гідроциліндри такі, що, да?
Циліндри, да.
На циліндриках, що воно практично і відкидається. Що потрібно, це опустити трішки нижче.
Там палка наверное.
О, ну так, зафіксується. На гідроциліндрах легенько підноситься. Чуть-чуть, чуть-чуть. О. І ще чуть-чуть. І защолками фіксується. Ось таким чином. І підноситься вже під який кут потрібно. І одне основне, дивіться, що тут, ну це максимальний підйом, який потрібно, але підносить доволі високо, що я навіть не знаю, на який прицеп це так можна закидати. Ну, що отут уперло вже, ну також дивіться до того. Отаке максимальне піднесення в такому положенні. І потрібно на бік. Їде на бік.
О, обов'язково фіксується на палець. Опередити їх вже нереально, то що на якому вони рівні, рівень роботи і якість роботи, продуманість, все. Тут, я не знаю. Це на 10 кроків вперед все продумано, не на один. Тут зроблені вже два отвори для прикручування самого регулятора насоса. Регулюючи оцею пипкою, можна налаштувати швидкість подачі масла, ну, циркуляції масла і тим самим швидкість крутного моменту самої стрічки. І ця пластина, яка тримає шланги, закручуємо з цієї сторони. Цих самих два болтики відкручуються і закручуються вже разом в одне. І ось таким чином, щоб шланги десь там не валялися, все продумано до деталі. Сюди лиш, коли вже від'єднали. Раз, ковпачки. І ось так. Нічого складного, друзі, немає ніякої болгарки, дрелі, зварювального, нічого не застосовувалось, все поставилось на місце. Що, пробуємо запустити. Жовта обратка, а чорна йде подача. Така рубашка стоїть, щоб не випадало сюди далі. Ну що, запустимо, спробуємо. Трішки газку. Одне питання, що тут не фіксується, потрібно буде щось придумувати, рычаг розпредільника. От коли ставити в заднє положення, тоді мастило йде вже на сам рычаг через отакий регулятор подачі. І пішло діло. Коли відпускаю його, все, весілля кінчилось, нічого не крутиться. Нажимаю, пішло діло. А цим регулятором можна збільшувати, зменшувати потік. Ну тут відкрито в мене на максимум. І фіксується цією нижньою. Надрізали горіха. Зараз спробуємо, як буде. Взяв мотузку, щоб сам цей рычаг, там буде потрібно якесь кріплення зробити, щоб його підфіксувало, тому що його відкидає. Щоб фіксувало його, ну, в тому положенні, щоб лента зразу крутилася. Так. Спробуємо.
Трішки газку потрібно додати, ну так я і рубав, що не на холостих, а трішки. Горіх мокрий. 5,2. І горіх 6.
Ну як?
Нормально.
Нормально? Це максимальна оцінка цього всього чи ні?
Конечно. 12 балів.
<laughs> Нормально. Ні, ну набагато буде легше вже так навантажити, тому що одне із цих, а той прицеп вивозив гній викидав, то я бачив, що жаба цицьки, як то кажуть, дасть. Якщо ці подрібнення викидати на нього височенький, цей маленький прицепчик ще нічого. Ну, розкидати?
Ні, не можна кидати. <laughs> Да.
<laughs> Ні, ну так, такий агрегат ні.
Ну і розкидати.
Попередньо буде потрібно ставити довантажувачі ваги, тому що навантаження таке є. Побачимо, що в роботі поїдемо. Ух, такі справи, друзі. Ну подобається. Подобається, як зроблений. Скрізь зьорки для змащування, все на підшипниках. Непогано, але потрібно буде протестувати його ще більш детально у роботі. От тоді ми побачимо в дорозі, як їде, як себе поводить. Побачимо, покажу відео, потрібно буде їхати, якраз вже закінчується то подрібнення, бо я так вже і палю у свинарнику, в буржуйці, ці морози тиснять, то вже розпалюю, пропалюю і там. І це дармове діло, дровами би шкодував, по правді, там щось би палити, ну ставити, ну я шкодував, прийшлося би палив, але ж ви ж розумієте, що це розход такий значний. А оцими речами це їдь собі, ріж, вирізай зарослі море, пали і ніяких питань. Доволі економно і тим людям, хто опалює, зараз тепличний сезон вже розпочинається, хто палить, ну хто газом шикує, то нормально, хто дровами, пригляньтеся до такого варіанту, як подрібнені гілки. Це доволі дешево, я думаю, що в селах всіх ділянки, там, де навіть теплиці кругом є де різати, є де це. Йдіть до мене в кадр, то цілий цей працювали і тут вже на одного все скинули, як завжди.
Все нормально. Да говорить, не скидай туди.
На базар я сам з поросьом, бо я лише заколов і все, всю роботу свою зробив. Ну такі справи, друзі, протестуємо. Це вже варіант іде для господарств певних, цей же варіант іде для певних організацій. Тобто тут для комунальників, щоб не вивозити ріща, накладати ці ріщаки, стоять на прицепі там півтони, а якщо його подрібнити, то можна вмістити туди непогано. По-перше, на роки її вистачає арпала, лише гарантія 3 роки, а служити буде і буде, там десятками років. Але економія на транспортуванні оцього гілля, воно окупить саме себе. І можна вже таке гілля не вивозити кудись, а вже можна і в котельню десь розпалити, спалити. Ну, раціональне використання таких ресурсів, таких речей. Тому такі справи, друзі. Задоволений від побаченого. Є нюанси з балкою, потрібно попередньо буде, хоч шифенг довга база, в нього потрібно буде поставити попередні грузи, додати. Ну, в цілому потрібно проїхатись дорогою, подивитися, як він себе поводить. А тоді вже робити певні висновки і нарубати, звісно, прицепку. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.
Ну, він ж не має їхати в розкритому вигляді, правильно?
Ні, то я ж кажу, а це є, чуєте, а тут це тут йде на два ножі, да?
На три.
А щоб. А, не буде вже цього.
Що?
Не буде вже центрації, да, щоб довші були.
Щоб ніж викинути мені? Довше, в грубку, щоб?
Що в грубку, в смислі?
А на що довше?
Взяли на оберемок, ти все примерно.
На, ну тоді вже потрібно буде обчищати, щоб цього мілкого не було. Тоді воно нормально, я бачу, так роблять. А мені наоборот, ще б мільче було б краще, тому що в відро набрав, котла всипав і пішов.
А.
А довгі мені вже не під мені доведеться складати його, а так це що?
Це типа воно тако получиться, да?
А?
Типа тако получиться.
Да, мені отакі якраз це. Я в відро, котла, три відра сунув і питань ніяких нема. Красота.